Михайло Шмігельський, доцент, кандидат історичних наук, викладаю у Львівській політехніці, є почесним головою громадської організації «Молодь Стрийщини». дванадцять років вже працює громадська організація. За той час зроблено багато цікавого, різного. В основному ми працюємо з громадою. Завдяки нам ініційована програма по роботі з інвалідами, міська програма, їй вже вісім років. І вона була прийнята, працює. Є створений зал, зал здоров'я в міській поліклініці, яким можуть користуватися мешканці міста. В ній працюють групи для людей з особливими потребами. Наша організація створила дитячі майданчики спільно з громадою в місті, ініціювала створення таких майданчиків в інших районах по місту. Тішимось, що ми залучаємо громаду, маємо можли-, таку добру, гарну традицію озеленення міста. Це місто стає кращим. Кожен рік ми садимо разом з садівниками, з мешканцями міста зелені дерева. Цього разу ми, крім того, що ініціювали створення дитячого майданчику в Сиротинцю, поставили першу гойдалку. Крок за кроком ми змінюємо ту громаду. І хочемо е, поділитися тими своїми знаннями. Тому надіємося, що от міжнародна конференція на гурті, яку організував ГУРТ, дасть нам можливість отримати нові знайомства, нових друзів, нові знання, бути на щабель кращими, і буде наші знання корисні іншим стипендіатам, і з нами зможуть поділитися. Це загалом принесе користь нашій громаді.